Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Mazda шість дві тисячі сімнадцятого року випуску з бензиновим два і п'ять двигуном, з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало зі штатів у дві тисячі двадцятому році, там має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, також є такі чехли, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, запуск з кнопки, кондиціонер, датчик тиску в шинах. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені сімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Також є камера заднього виду. Гарний білий, білий колір. Заявлено пробігу на автомобілі сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Воно буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.